Привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Сьогодні до вашої уваги хочу зняти відеогляд по ось такому крутезному автомобілі, який з'їхав до нас буквально тиждень тому на майданчик. Це у нас Skoda Kodiaq RS, максимальна, дуже класний автомобіль. От в хорошій комплектації. І що саме головне, друзі, по автомобілю, що даний автомобіль у нас приганявся з Європи, з Німеччини саме, повністю вся ціла машинка, без ніяких моментів. Отже, по самому автомобілю. Автівочка у нас чисто 2019 року випуску. У вас буде по техпаспорті 19 рік. Звичайно, на повному приводі, на 2-літровому дизельному двигуні потужністю 176 кВт на 240 кінських сил. От, і на автоматичній коробці передач DQ500, семиступка мокра, одна з найкращих коробок в лінійці ВАГ Групи. Отже, по цьому автомобілю зараз я вам швиденько пробіжуся по комплектації, покажу, що є, чого немає. От, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, звичайно. Щоб ви розуміли, що машинка вся ціла, без ніяких моментів. Ну і покажу сам стан того, що в автомобілі, як не крутіть, 170 тисяч оригінального пробігу. От, які сліди від експлуатації полюбе присутні на даному автомобілю. І, до речі, друзі, кому буде потрібна історія від офіційного дилера Шкоди, без проблем можете звертатися до нас. Може вам надати повністю всю сервісну історію від офіційного дилера, що машинка за кордоном, саме в Німеччині, заїжджала і все вчасно та гарно по регламенту вона обслуговувалася. Отже, погнали по комплектації. Ще раз, друзі, не забуваємо, що це в нас іде ВРС-очка, максимально топова машинка. Що маємо? Колір ось такий сіренький, графітовий, не знаю, чи вам видно, чи не видно, але фото, відео є максимум. От графітовий колір. Далі біжимо по автомобілю. Повністю стоїть Shadowline пакет, Black пакет, хто хоче називає, решітка чорна, всі релінги чорні, накладочки, дзеркала, все повністю йде чорне в даного автомобіля, в тому числі входить в цей Black пакет чи Shadowline чорна стеля. От, ну, дуже все гарно як і сочно, як то кажуть, дивиться на даному автомобілю. Потім біжимо по автівочці по автомобілю, вірніше, диски в нас ВРС-очні, оригінальні, 20-го, по-моєму, розміру вони у нас ідуть. Зараз глянемо точно, якого розміру диск. Да, 20-го розміру диск на гумі 235 на 45, зимова гума стоїть на даному автомобілі. От, далі оптика, забув вам сказати, оптика також хороша, вона фуледовська, адаптивна. От оптика, потім біжимо, що ще є зразу. Задня також топова оптика. Маємо електрокришку багажника в автомобілі.
Ось електрокришечка багажника, електрофаркоп є присутній. От, звичайно, шторка є. І що? І, в принципі, все. Там, мабуть, що якийсь компресор і клей ще лежить по заводу, щоб йшло, то є присутнє. Ну і саме цікаво в цьому автомобілі, як же виглядає у нас салончик. Гляньте, салончик ось так виглядає. Сидіння ковші VRS стоять з червоною строчечкою, вони комбіновані. Тут алькантара дуже приємна, шкіра, ну і ось такий якась така, от, я не знаю, карбонова шкіра, що це таке, не можу вам сказати, але менше з тим воно є в цьому автомобілі. Цифрова панелька приладів перед вами, 171 тисяча пробігу в нас. Запускається, звичайно, кнопочка, зараз запустимо. Ось так запустили, 171 тисяча по пробігу. Звичайно ж, кермо в стилі VRS так само, з червоною строчечкою. Все чітко, гарно, мультикермо у нас іде. Потім повний електропакет іде, підігрів складання дзеркал маємо. От. Далі, так як я і казав, у нас іде чорна стеля зразу же. Чорна стеля з панорамним дахом та з люком. Так, є. Тут я про більше вам розказав. Далі, що ще хочу вам розказати. Далі, сюди переходимо. У нас магнітолка Discovery Pro максимально сенсорна. Це вже топова магнітолка на українській мові заводській, повністю по заводу все тут влаштоване. З функцією Android Auto, Apple CarPlay, з навігацією. Ось тут можна тут бачити навігацію, або сюди вона виводиться без проблем. От, так що найкраща топова магнітолка. Далі кондиціювання в нас трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря та з підігрівом лобового скла. Лобове скло у нас, до речі, з антибліком. Я, до речі, не звернув увагу, зараз я вийду, вам покажу. Воно йде з антибліком, це з функцією підігріву. От, є. Потім по самому автомобілю ще маємо підсвіточку Ambience тут в картах кругом. Зараз ось фонова підсвітка, яка міняє кольори. Дуже ви таку штучку любите, так що також вона є присутня в цього автомобіля. Підсвіточка Ambience. І асистенти допомоги водію, звичайно. У нас ідуть Front Assist, потім іде розпізнавання дорожніх знаків, адаптивний круїз-контроль. Далі маємо розпізнавання причепа в автомобіля є, розпізнавання втоми. І що ще? Не бачу, чи у нас є. І вроді все. По асистенту допомоги водію, мабуть, все. Так, да, це все у нас є по асистентах допомоги водію. Так, це показав. Тут у нас в автомобілі дублювання кліматом, підігрів сидінь, старт-стоп, парктронічки, камера заднього виду, звичайно, йде в автомобіля. Потім ось тут кнопочка мод, саме цікаве, це у нас вона змінює вибір руху режиму їзди. Це у нас стоїть тут DCC підвісочка адаптивна, яка змінює жорсткість. Комфорт, дуже м'яка машинка. Брати спорт, це є жорстка, збита і так далі. Оффроуд режим, є спішечка, автохолд, електроручник. Є бездротова зарядочка по автомобілю, USB зарядочки. Ну, в принципі, як на мене, тут все. Так, далі біжимо по автомобілю.
Позаду так само підсвіточка Ambience, підігрів заднього дивана і керування третім кліматом. В принципі, все. І ще хочу вас звернути увагу по автомобілю, що стоїть антиблікова лобовушечка. Ну, не знаю, на відео, мабуть, не так сильно видно, але на фотках то дуже воно гарно проявлялося. Так що, друзі, ось така ситуація. Далі беремо заміри, міряємо лакофарбового покриття, щоб ви розуміли, що з машинкою є все добре, без моментів. 128, так чисто швиденько вам пробіжу. 132, 128, 124, 125, 120, 105, 117, 127, 125, 126, 127, капот у нас 126, 127, 119, 118. Ну, машинка вся ціла, тут без ніяких абсолютно обговорень. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем по зовнішньому вигляді. Звичайно, по передній частині автомобіля є присутні дрібні сколики по оптиці, бамперу, по, звичайно, капоту. Вони є присутні дрібні сколики, ніяких критичних немає, але вони є, друзі. Того, що машинці 170 тисяч пробігу, полюбе є сліди від експлуатації. Критичних, ще раз сколів кажу, немає. Тобто немає такого, знаєте, що здорові сколи пробили і фарбу, і лак до металу, що вам щось потрібно фарбувати. Такого немає, але що маємо, як то кажуть, то маємо. Далі по кругу автомобіля, самі можете бачити на камері, є абсолютно все добре, ніяких там пошкоджень немає, тобто вмятин, подряпин, чи якихось там, що бампери знімались, десь не в зазорах щось стоїть, чи там щось притерте. От, нема такого. От вам покажу по кругу автомобіля, щоб ви самі побачили, що з машинкою є абсолютно все добре, вона чистенька, гарненька, тобто без моментів. От, трішки є, кажу, передня частина, передній лівий диск чуть-чуть у нас десь зацепив, ось таку бровку зловив. Ці диски вроді все добре. Тут все добре. І тут все добре. Тобто інших моментів у нас немає. До речі, по автомобілю. Так, по дисках ще вироботки немає, десь недавно мінялися. Коротше, по історії, кому по офіційному дилеру, кому треба, то скинемо, щоб ви собі мали розуміння, як вона заїжджала, обслуговувалася. Так, тут все чистенько, ну і по салончику ви самі бачите, і фотографії бачили, і ось вам стараюсь відео показати по пластиках, по всьому. Нічого не поламане, в автомобілі не палили. От, все чистенько, гарно, приємний запах автомобіля. Тобто автівка така, що вам абсолютно, друзі, нічого робити не потрібно. Просто собі купили, катаєтесь, хіба там якісь плани ТО пройти, масла, фільтра якісь замінити, і, в принципі, ви собі користуєтесь реально крутезним автомобілем, бо для мене ці автівки, ну, реально, ну, дуже класні. Того, що Шкода VRS, вона абсолютно інша. Тобто це не звичайна Шкода, Кодіак це, ну, зовсім інший автомобіль, тому що тут зовсім інша шумоізоляція. Бачите, все теж гарненько, зовсім інша шумоізоляція в автомобіля, зовсім інша вона їде. І підвіска DCC дає дуже своє круте, як то кажуть, враження, круті емоції от, від їзди на цьому автомобілі. Так що, друзі, будь ласка, хто шукає для себе Skoda Kodiaq VRS за класні, адекватні кошти, будь ласка, можете звертатися до нас. Без проблем приїжджайте на тест-драйв, подивіться, покатайтеся. З нашої сторони можемо вам надати, ще раз кажу, комп'ютерні діагностики, перевірки, бо ми кожен автомобіль перед продажем перевіряємо, от, що з ним є все добре. Можемо надати, ще раз кажу, історію від офіційного дилера. Не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо вам привезти його під двері, ви вдома так само подивитесь, зробите тест-драйв, хочете перевірити на любій вашій вдома станції і придбайте для себе реально, реально крутезний, свіженький, перевірений автомобіль з Європи. Так що ось така ситуація. О, друзі, якщо в когось є якісь питання, будь ласка, можете сміло набирати. Щось, може, не розказав чи не показав, то дорозкажу вам та допокажу. Всім вам гарного сонячного дня, будемо з вами на зв'язочку, набираємо. Пока-пока.